Вітаю! З вами знову я, психолог Юлія Латуненко, із новою темою. Ви дуже часто питаєте мене на стрімах, і мої клієнти цікавляться цим на індивідуальних консультаціях. А як не притягувати нарцисів в своє життя? Бо всі ми знаємо, що коли нарцисична людина входить в ваше життя, воно перестає бути спокійним. Воно може розвиватися в дуже драматичний шлях. Отже, для того, щоб не притягувати нарциса, перше, що треба усвідомити, що нарцис в вашому житті – це наслідок. Наслідок того, що у вас в дитинстві сталися дитячі травми, що ви все ще маєте інфантильну е, е, таку структуру вашої особистості і що вам треба працювати з тим, що сталося у вас в дитинстві. Іншого шляху тут немає, бо нарцисичні люди лише є наслідком нашої співзалежності. А співзалежність, ми знаємо, що це недорозвинена психіка, це психіка людини, яка не перетнула підлітковий бар'єр. Друге, що вам треба зробити, це почати формувати свої власні кордони. Нарциси ніколи не утримуються довго з людьми, у яких є відчуття своїх власних кордонів, з людьми, які можуть відслідкувати, де порушуються їхні кордони, і швидко сказати «ні, стоп, так зі мною не можна». Тому вам треба тренуватися, говорити про свої власні кордони і починати це треба робити в дрібничках навіть. Відчули, що щось іде не так, відчули, що розмова, наприклад, з другом якось спричиняє вам дискомфорт, казати «стоп, давай зараз розглянемо, що відбувається, мені так не підходить, мені так невигідно, мені так неприємно, не роби так». І треба, звісно, говорити про свої власні кордони, використовуючи всім вам відомі я-повідомлення. Але якщо ви бачите, що я-повідомлення не працюють з людиною, це означає, що така людина цілком можливо має нарцисичний розлад особистості. Бо на таких людей не впливають здорові способи комунікацій, вони все одно ламають ці кордони, вони не дослухаються, вони ігнорують. Тому такий вам маячок, якщо ламаються ваші кордони, можливо, ви маєте справу саме з нарцисичною особою. Але треба ж розуміти, де вони ваші кордони, тому е, треба працювати з цим. І от якраз е, третій пункт в моєму списку, е, як їх формувати, ці власні кордони, треба написати black-list. Я про нього вже казала багато разів.
в своїх відео, треба написати, що із вами нікому і ніколи, і ні при, ні при яких обставинах не можна робити. Навіть якщо це ваші батьки. От напишіть прямо список тих речей, які з вами нікому не можна робити. Наприклад, не можна на вас кричати, не можна маніпулювати, не можна знецінювати. Ну і далі в кожного буде щось своє. Проаналізуйте цей список і подивіться на те, наскільки він виконується при спілкуванні з вашим оточенням. Ну і далі витікає четвертий пункт, тому що в блек-лісті ми не робимо ніяких виключень. Ми кажемо стоп, ні, ми кажемо так зі мною не можна нікому, навіть батькам. Але якщо ви з батьками співзалежні, то це означає, що у вас не відбулася сепарація. І вам треба пройти цю сепарацію, вам треба почати з того, щоб вибудовувати кордони із вашими власними батьками. Бо якщо це не так, в вашому житті знов і знов будуть з'являтися люди, які мають нарцисичний розлад особистості. Тому що жертва нарциса, вона проєктує на нарциса якраз батьківську фігуру. А те, що може запропонувати нарцис, і на те, те, на що він вас е, спокушає, це якраз батьківські функції. І людина з інфантильною психікою може не помітити якихось речей, які е, неприпустимі, тому що нарцис демонструє: я прекрасний батько, я прекрасна мати. Тому е, сепарація від батьків е, дуже потрібна кожній людині. А це що означає? Що ви можете сказати ні і стоп своїм батькам без почуття провини. Якщо у вас при цьому виникає почуття провини, або ви жалієте своїх батьків і проламуєте свої кордони, це означає, що пуповинка, психологічна пуповина ще не обрізана у вас. П'ятий пункт в моєму списку рекомендацій, що вам треба зробити, щоб не притягувати нарцисів, це навчитися бути щасливим в самотності. Людям, які не переносять самотності, бояться її, протипоказано вступати в стосунки. Тому що це такий гачок, на який вас буде завжди ловити нарцис. Він знає, що ви боїтеся бути самотнім і буде знущатися з вас, бо знає, що ви нікуди не дінетесь, що ви не підете від нього, що ви стерпите все заради того, щоб хтось був поруч із вами. Неважливо хто, навіть е, людина, яка знущається з вас, людина, яка спричиняє психологічне і навіть фізичне насильство, дуже часто люди, які бояться самотності, обирають токсичні стосунки, щоб не стикнутися з тою прірвою і темрявою внутрішньою, яка відкривається перед людиною в самотному стані.
Тобто вам треба все ж таки пройти через цей самотній стан, побути на самоті, відчути, що ви цілісна людина, що ви можете бути щасливою незалежно від того, чи є хтось із вами поруч, чи ні. Як я вже сказала, що нарцис в вашому житті – це наслідок ваших дитячих травм, і щоб пропрацювати ці дитячі травми, я запрошую вас прийняти участь в онлайн-груповій терапії, яка почнеться вісімнадцятого травня. Ця група буде проходити по неділях раз на два тижні. Щоб доєднатися до цієї групи і пропрацювати свої дитячі травми, бо саме цьому буде присвячена група, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання є під цим відео в описі, і в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Отже, рухаємося далі. Що ж далі в моєму списку рекомендацій для людей, які притягують нарцисів? І це шоста рекомендація. Вам треба навчитися бачити деталі в поведінці людини. Бо, як ми знаємо, диявол криється в дрібничках. Вам треба навчитися бачити ці деталі, тривожні дзвіночки в поведінці людини і не ігнорувати їх, не витісняти їх із своєї свідомості, а навчитися складати їх в цілісну картину, щоб тверезо бачити, хто перед вами. А сьома рекомендація – це навчитися бути в контакті із собою і не поспішати в це таке приємне і таке ейфорічне і романтичне злиття. Будь-які стосунки, які розвиваються дуже швидко, мають патологічний сценарій розвитку. Тобто це ознака патологічних стосунків, вони почалися швидко, на другий день він їй сказав, що він її кохає, і вони на третій день почали жити разом. Ну, я утрую, звісно, але навіть якщо ви почали жити разом через місяць чи через два, це швидко, швидко розвинуті стосунки, тому, скоріше за все, вони будуть деструктивними. І якщо ви розвиваєте стосунки швидко, ви не встигаєте зрозуміти, хто перед вами. Ви на цьому гормональному сплеску, ви перестаєте бачити якісь реальні речі, якісь тривожні дзвіночки, і ви вступаєте швидко з людиною, з якою не можна будувати стосунки, а гірше, коли ще й дитина дуже швидко з'являється. Наслідки подібних стосунків, вони ну, дуже драматичні. Восьма рекомендація – це навчитися усвідомлювати свої почуття. Вам треба припинити сумніватися в тому, що ви щось відчуваєте. Якщо ви ставите під сумнів свої почуття, то це така прекрасна, прекрасне підґрунтя для того, щоб відбувався газлайтінг. Тобто вам будуть внушати, що ваші почуття неправильні. Тому перше, що вам треба зробити, навчитися довіряти самому собі і довіряти своїм почуттям. А для того, щоб довіряти почуттям, треба знати базові почуття, треба вміти розрізняти, що в даний момент я відчуваю. Дев'ята рекомендація. Не ставати в жертовну позицію. Якщо вам щось не подобається, якщо навіть ви боїтеся втратити ці стосунки, не ставайте в жертовну позицію, кажіть ні і стоп. І якщо, дивіться, як він сприймає ваші кордони, ваші ні і стоп. І якщо ви бачите, що після того, що, як, як ви сказали ні, людина продовжує тиснути на вас і продовжує домагатися того, щоб було так, як він або вона хоче, то, скоріше за все, перед вами нарцисична людина. І е, десята, остання рекомендація. Будьте дуже уважні до того, чи от є людина сама собою, чи вона показує дуже таку ідеальну картинку. От якщо все ідеально, то це повинно вас дуже насторожити. І ще один момент, одна ознака. Якщо нарцис дуже швидко починає створювати таку спільну фантазію для вас, це така фантазія про ваше прекрасне майбутнє, багато обіцянок, як він зробить вас щасливою або щасливим. Це, ну, така фантазія, де тільки він, тільки вона, нарцисична особа, може зробити вас щасливою людиною. Ця спільна фантазія – це як наркотик, вона затягує жертву, вона вірить, перестає помічати якісь тривожні ознаки поведінки партнера. І, знаєте, дуже часто це таке як злиття іде, де людина перестає відчувати свої почуття, свої потреби, нема різниці, де я, де ти, ми злилися в одне ціле, як дитинка і матір. І дуже часто такі партнери кажуть, я найкращий партнер для тебе, тільки я і ніхто інший. Або ще зараз модно казати, ми близнюкові пламени. Оце дуже насторожує. Тому ця спільна фантазія дуже швидко її малює нарцис для жертви, і жертва вірить і попадається в цю пастку. Отже, якщо ви помітили, що дуже часто притягуєте нарцисичних осіб, то це означає, що вам треба ще попрацювати над собою. Пропрацювання ви можете зробити в моїй онлайн-груповій терапії, яка буде присвячена дитячим травмам. Починається вона вісімнадцятого травня, і я пропоную вам приєднатися до цієї групи. Залишилося всього чотири місця.
А щоб приєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій канал, посилання під цим відео, і знайти закріплений коментар, в якому ви прочитаєте інструкцію, як доєднатися до онлайн-групової терапії. Ну, а я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, відкоментувати і підписатися, якщо ви ще не підписані. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу і мотивує мене робити для вас нові і нові випуски.